Ви тільки подивіться, як оця вся піхота мені чимчикує до погріба, туди, де маленькі цесарята і курчата. А все тому, що їм понасипано кругом зерна, але вони пшеницю повизбирували, а ячменю їсти не хочуть. Тому зараз бігом швидесенько понасипаю пшениці, хай тільки заберуться звідси. Усім привіт, тиждень розпочинається. У мене він чогось почався взагалі не дуже. Ну, що сказати, півдня побули в лікарні. Щось мама ногу потягнула, не стільки я там мамі допомагала, як моральна підтримка потрібна була. Виїздили одним словом з Юрою в лікарні, з мамою привезли додому. І у мене сьогодні аврал, завал повний. Не знаю ще, як сказати, не знаю, як пояснити, і що робити, і до чого братися, і куди спочатку бігти. Але напевно, що так, біжу на город, тому що там завал з огірками, завал з помидорами. За кабачки взагалі мовчу, кабачки я взагалі навіть і не чіпаю. Сьогодні мені аби з цим розібратися. Одним словом, <laughs> бігом на город, і то бігом. Ну, перше, дорогі мої, це моя огіркова шпалера. Я вчора побігала, позаглядала на кавуни, всім кавуни показала, які є. От. А те, що скажу по секрету, бачила, які і огірки висять, але я їм нічого вчора не робила. Думаю, неділя, хай вони в мене перестоять до понеділка. Я собі з понеділка зранку буду вже вставати, починати щось робити з огірками, а воно не тут та було. Знаєте, ми собі плани складаємо, а воно зовсім інакше буває, виходить. То от я вже сьогодні, вже обідня пора, от, але вибігла, тому що огіркам треба краще щось робити, їх потрібно вибрати. І хочу сказати, що подивіться, я стою, ну так, щоб ви розуміли, 1,64 м. І оце така висота уже цієї шпалери останню. Останню зараз даю смужку і далі буду оці центральні пагони обривати, хай вони мені далі не плетуться. Мені хватить, повірте, ось так, як я стою, і ще буде от чуть так, і це вже взагалі, що називається, в голову. <laughs> Ну, а тепер хочу показати вам, от що я бачила ще вчора, <laughs> що спостерігаю сьогодні. І вчора я не пішла сюди, ви тільки подивіться. Подивіться. Бачите? Оце все я вчора на це все дивилася. Одним оком, так відкриваю вам секрет, але зробила вигляд, що я не бачу. <laughs> І пішла під хату. А сьогодні вже я цей вигляд не зроблю, що не бачу. Тому що куди? Ну куди вже далі не бачити? Ось так.
Ой, подивіться. Подивіться, що ти що, зроблю вигляд, що не бачу? Я не знаю, мені сьогодні до обіда треба розірватися. Точніше, не так трішки сказала. Маю на увазі від обіда і до вечора. Те, що мені край потрібно зробити, виправляти ці аврали, не знаю. Буду старатися. Кажуть, буду поспішати. Хоч кажуть, хто спішить, той людей смішить. От. А я не знаю, чи буду смішити, чи не буду, а спішити то буду. Ну от, 20-літрове відро велике. Тут вам ось 20 літрів, майже повне. Тут вам і огірочки-пальчики, і огірочки-кабанчики, яких тільки немає огірочків, але я їх вибрала і вибрала. Поставила і хай стоять. У мене біда з помідорами. Помідори лягають, ще багато не підстелених, половина, якщо не більша, не підстелених, ті, що були меншими, так сюди в цю сторону, але мало того, що вони не підстелені, то на них же ще ж он, бачите, подоки сапа. Сапа лежить, початок є, кінець буде, я завжди кажу. От, оце по всею шпалерою зараз шурую туди з цим бур'яном, полю, сапаю, прополюю, рятую айстри, там далі нагідки. І отак далі вздовж туди, там у мене йдуть помідори. І аж туди до тих, що підстелені, і разом уже із перцем, і зо всім рятую від бур'яну, впаду, але порятую. <laughs> Тому що далі нема куди, там знову дощі. Там знову дощі, а в мене на другу сторону, ще, щоб ви собі розуміли, ще 3 рядки цибулі, 2 рядки моркви. Оце, напевно, що не краще стоїть, кажу вам так, як є. От. Тому сьогодні зараз так шурую цим рядком вздовж туди. Спочатку рятую від бур'яну, потім простеляю соломою, потім я їх пасинкую, потім я їх вибираю, які починають буріти, і навіть які є великі зелені, я з ними зеленими теж щось зроблю, тому що їх ще край потрібно рятувати від фітофтори. Ще ні разу, ще ні разу не обробила. От, а вони вже пов'язалися гарно, а деякі вже навіть і буріти почали. Тому все сьогодні і сьогодні від фітофтори маю зробити. От, тому що на завтра, післязавтра, можливо, завтра ще не буде, а на післязавтра і там знову стоять дощі. Тому якщо сьогодні не зроблю, <laughs> то це вже все. То це вже буде все. Тому то так, побігли.
Оце стільки прополола чорнобривчики тут у мене. Ой, буде теж краса. Бачите, як доверху шпалера з огірками. Тут чорнобривчики поз нею піднімаються, з цієї сторони ще айстри до осені розцвітуть. Ото буде вже, покажу вам, як буде. Так, а зараз ось туди пішла, в ту сторону лободу приймати. О, вже так сяк, п'ята через десята, але краса. Бігом, бігом. <laughs> Все те туди, те туди, те на той бік, те на той. Піднімається дуже гарно все, волого, дощ іде, сонце, поєднання такого дощику і тепла. І дивіться, як все гарно піднімається в очах, в очах. Дивіться, які чорнобривці високорослі. Тут біля шпалерки, на пів шпалерки вже стоять якраз. Нагідки будуть зацвітати. Вже я ще кроки, вже я біля помідор. Ну ось я швиденько, тинь-тинь-тинь, ополола два кущики помидор. І це так просто показати вам, показую, <laughs> що це на мене зараз чекає, які вони є. Подивіться, які вони. Я їх поклала тако в тому напрямку, в якому мені так зручно, тому що вони лягали сюди ось на огірки. Я їх легесенько розвернула. Помідори рясненькі, бачите, геть, геть рясненькі, хороші, ще цвітуть. От, і <laughs> повністю лягли. Це ті, що раніше не лягали. От, на сьогоднішній день вони лежать повністю, тому моє зараз завдання ще буде підстеляти їм ліжечко соломи, щоб вони вже собі лежали. І потім ще оброблю. Не знаю, чи це буде раз. Ну, я так обробляю, знаєте, я не часто обробляю фітофтору, я обробляю раз чи два. От, і все. І там вже скільки достигає, стільки достигає. Тому оце раз цей точно буде. Ну, якщо буде ще раз, то буде. Якщо вже не буде, то так і буде, як буде. Тому що їх є. Оце я ополола тільки два, он такий один, ось це ось другий. От, це ті, що без соломи. А ще таких у мене туди, взад мене, вздовж, ще ось таких десь 15-20 кущиків потрібно підстелити. Решта всі підстеляні, але ще з іншої сторони у мене ще є до десятка кущиків, от, які теж так само потрібно зробити. Тому я думаю, що помідор мені теж вистачить. Фух. Одним словом, бігом, бігом по солому буду підстеляти, буду відразу пасинкувати, ще й так гарно пасинкувати, бачите? Оце бачите, що? От.
Ну, не доходили у мене до них руки, що я зроблю? Якось ми, знаєте, з однією мудрою людиною говорили про таке, про наше сільське життя, буття. От, і вона сказала золоті слова, які я і пам'ятаю, і цитую, і, напевно, що буду пам'ятати і стільки жити. Тому що <laughs> вона сказала, хіба ми не розуміємо, що якщо ми одну роботу робимо, то інша робота стоїть. Розірватися ми не можемо. Так, отак і виходить в мене. Якщо я бігала десь там коло того всього, то дощ, то зерно, то ще щось, то звісно, що тут у мене все стояло і чекало, коли вже я сюди прийду. Ну, сьогодні я прийшла, тому побігла по солому. Але ж то і файно у мене виходить. Я вже, бачите, разом звідси так від помидорок, соломки трішки туди під перчик, перчик високий, красивий. Але сюди озирнуся, знаєте, сама собі не вірю. Чого? <laughs> Оце яке було, яке стало. <laughs> Ще мені, знаєте, я думала, що я довше заберуся. Ні, ще мені тут лишилося зовсім недовго. І потім буде тільки дрипну помидори і все, вітряно. Але нічого, я собі з пляшечки раз, раз, раз близенько так їх обдрипаю. І все. І не такий <laughs> вовк страшний, як він здавався. Ой, все, дівчата і хлопці, настелюю останнє ось сінце під ці останні помидорчики, з'єдную з тим, що у мене вже підстеляно. Швидесенько пробіжуся ще до кінця порядку з перцем. Повисмикую бур'янець. І ось так. Навіть зараз можу порахувати кущі помідор, скільки це я підстеляла. 1, 2, 3, 4, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29. Я вас трішки обманула на початку. Я так собі била від 15 до 20 кущиків, а їх, виявляється, 29 вийшло. Ну нічого, все. Саме головне, що я впоралася, уже практично впоралася. З'їм огірочка знайшла. Бачите, як вибирала, а вони в очах ростуть. <laughs> Жартую. Десь не додивилася. Так, побігли під селю.
Ой, полю перець і думаю, дійшла ось до помідорів, думаю, ви мені скажіть, якою це треба бути господинею, щоб не бачити, що це вже вдома такі помідори. Дивіться. Ну, от скажіть, от як це, ким треба бути, щоб не знати, що це вдома вже помідори достигають. Тут ще зараз підправлю. Ось, подивіться. Ну це що? Це хазяйка? Це не знаю хто. Так, хтось собі. Дивіться, ось стільки помідор. Це вже аж сюди в кінець. Ось це так все зелені. Подивіться, які помідорки. Бачите, скільки. Все, я вже прополола перець, попідстеляла, все тут зробила. І зараз тепер зриваю помідори, і які буріють, і які зелені великі, зриваю і розвожу від фітофтори і обробляю. Значить, що тут у мене? Квадрис 6 мл на 5 літрів води. Пляшечка у мене з таким пиптиком <laughs> для оприскування на 2 літри води. Я зараз пів цієї пляшечки розведу на ці 2 літри. Візьму миску для помидор і побіжу. О, молочко зробила. Швиденько зараз побіжу, обірву, оброблю. Це, що лишилося, розведу знову в цій пляшці води, закручу кругом, позакручую і десь прохолодне місце собі поставлю. І хай вона в мене стоїть, і якраз вона мені знадобиться, якщо, то для повторного. Щоб вже, знаєте так, там в мене ще щось є для цієї фітофтори, але вже раз так, то якраз буде у мене на два рази обробітку ось ця пачечка. Так, на цих самих перших кущиках ось помідори тут зелененькі, дрібненькі, ось такі три тільки вирвала зелених. Далі будемо бачити, що де буду зривати, а ці вже обробляю.
Ну ось, я поспішала, потрудилась, але справилась. Ось така мисочка помидор. От, буренькі накрию, вони дійдуть <laughs> до своєї кондиції, будуть на салат. Зелененькі ми з'їмо зимою. Але це вже буде інша історія, так як і ось відеречко цих огірків, яких я зараз на ніч залю холодною водою. І хай собі стоять до завтра. Тому що сьогодні, вірите, стомилась. Все. От і казоці кінець. Вам усім гарного вечора, всього найкращого і до зустрічі!